Вітаю, шановні 11 класи, і ми з вами продовжуємо розглядати всесвітню історію. Сьогодні поговоримо про період розрядки в міжнародній політиці, Гельсінську конференцію 75-го року та рецидиви холодної війни у 21 столітті. Від початку 70-х років міжнародні відносини вступають в новий період, період переходу від протистояння та конфронтації до розрядки міжнародної напруженості. Серед передумов цих змін можна назвати такі, як досягнення на початку 70-х років військово-стратегічного паритету, тобто рівноваги між СРСР та США, негативні економічні наслідки виснажливої гонки озброєнь, загострення соціальних проблем у США внаслідок війни у В'єтнамі та усвідомлення керівниками провідних держав катастрофічності для життя на землі будь-якої ядерного конфлікту. Першим внеском в оздоровлення міжнародної ситуації в 70-ті роки стали радянсько-американські переговори на найвищому рівні, що відбулися в 1972-74 роках. У цей період між СРСР та США були підписані чотири доволі важливих документи. Це договір про обмеження системи протиракетної оборони, що має безстроковий характер, це тимчасова угода про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, укладена терміном на 5 років, це угода про запобігання ядерної війни і договір про обмеження підземних випробувань ядерної зброї. Важливе значення мала і підписана в 1972 році Великою Британією, СРСР та США Конвенція про заборону розроблення, виробництва і накопичення запасів бактеріологічної, біологічної і токсичної зброї та про їх знищення. А в листопаді 1974 році у Владивостоці відбулася зустріч генерального секретаря ЦК КПРС Брежнєва і президента США Форда, на якій було підписано попередню угоду про подальші радянсько-американські дії у сфері контролю над озброєнням. У 1979 році СРСР та США підписали договір ОСВ-2, проте він не був ратифікований американським Сенатом. Переговори і консультації з підготування наради з питань безпеки та співробітництва в Європі велися 6 років, майже увесь період розрядки з 1969 по 1975 роки. У роботі цієї конференції взяло участь представники 33 європейських країн, за винятком делегації Албанії, а також США і Канада, держав, які відіграють велику роль у світовій та європейській політиці, зокрема як члени НАТО. Нарада відбулася з 31 липня по 1 серпня 1975 року у столиці Фінляндії.
Ця нарада увінчалась підписанням 1 серпня підсумкового акта, найважливішого політичного документу, що відіграє велику роль у формуванні міжнародних відносин в наші дні. Цей акт має чотири ключових розділи. Перший з питань безпеки в Європі, другий з економічного, науково-технічного співробітництва та охорони навколишнього середовища, третій з гуманітарних питань і четвертий з урахування і виконання положень підсумкового акту, продовження розвитку міжнародних контактів, зокрема організації нових зустрічей та нарад, подібних до Гельсінської. Такі зустрічі нарад держав-учасниць Загальноєвропейської наради відбулися згодом у Белграді в 1977-78, Мадриді в 80 по 83, Стокгольмі з 84 по 87 та у Відні з 86 по 89. Гельсінська нарада стала унікальним безпрецедентним явищем у міжнародному житті, відігравши велику роль у стабілізації становища у світі, запобіганні сутичок між двома системами, що призвело б до загибелі людської цивілізації. Одним із результатів форуму в місті Гельсінкі стало створення постійної наради з питань безпеки та співробітництва в Європі, яка до 1990-х років охопила більш як 50 держав Європи, США і Канади. Нині вона має політичні механізми, що забезпечують можливість оперативно реагувати на порушення прав людини. НБСЄ, яке сьогодні називається ОБСЄ, опікується також питанням безпеки і роззброєння, співробітництва у сфері економіки, охорони навколишнього середовища та формування образу нової неблокової Європи. Але, на жаль, в умовах війни на території України ОБСЄ показала всю свою неспроможність, тому в даному випадку треба щось буде змінити. В 70-х роках розрядка міжнародної напруженості, кульмінацією якої була Гельсінська угода 75-го року, не стала незворотньою. Головною причиною цього стало стрімке та різке посилення національно-визвольних рухів у країнах третього світу. Прихід до влади уряду Альєнде в Чилі в 70-му році, переворот в Ефіопії 74-го року, здобуття незалежності Анголою та Мозамбіком після революції в Португалії, об'єднання В'єтнаму в єдину державу, установлення прорадянських режимів в Камбоджі та Лаосі, переворот в Афганістані та прихід до влади Ортеги в Нікарагуа – усе це викликало посилення протистояння між СРСР та США. Зокрема, у травні 1978 року сесія Ради НАТО у Вашингтоні схвалила довгострокову програму збільшення щорічних військових витрат на 3% протягом 20 років.
12 грудня 1979 року в Брюсселі було ухвалено рішення про виробництво та розміщення у Великій Британії, Бельгії, ФРН та Італії 574 крилатих ракет і ракети «Першинг-2». СРСР відповів розміщенням у країнах Східної Європи ракет малого радіусу дії, які могли досягнути західноєвропейських столиць за 2-3 хвилини. Небезпека виникнення війни збільшилась, і у разі широкомасштабного конфлікту, навіть без використання ядерної зброї, Європа із її 200 атомними реакторами, розвиненою хімічною та нафтопереробною промисловістю <clears throat> перетворилась би на руїну. У березні 1983 року президент США Рональд Рейган повідомив про роззброєння у США, розроблення програми у США, програми СОІ – Стратегічна оборонна ініціатива, яка передбачала створення глобальної протиракетної оборони з елементами космічних озброєнь. Радянський Союз прийняв цю розробку як спробу Сполучених Штатів порушити військовий паритет і вдався до відповідних заходів. Отже, розрядці не судилося стати довгостроковою політикою. Загострення міжнародних напруженостей в першій половині 80-х років було не меншим, аніж у 50-х-60-х роках. При цьому ядерні потенціали країн значно збільшилися. У світі вже налічувалось 50 тисяч ядерних зарядів, сумарною потужністю 16 тисяч мегатонн. Найбільша кількість ядерних і звичайних озброєнь була зосереджена, звичайно, в Європі. Поступово у свідомості світової громадськості сформувалось різке негативне ставлення до ідеї насильницького розв'язання протистояння між Заходом та Сходом. Перебудова в Радянському Союзі сформувала нове політичне мислення його керівників. Воно полягало в пріоритеті загальнолюдських цінностей над класовими принципами, що панували в радянській зовнішній політиці. Крім того, нове політичне мислення визнало за народом кожної країни його власний політичний і соціальний вибір. Забезпечення балансу інтересів усіх держав-членів світового співтовариства. Наголос робився на принципі мирного співіснування, як умов виживання та збереження цивілізації. Найбільш чітко нове політичне мислення декларувалось в Делійській декларації, підписаній керівниками Індії та СРСР в 1986 році. Михайло Горбачов розгорнув широку зовнішньополітичну діяльність, і в листопаді 1985 року відбулася перша радянсько-американська зустріч на найвищому рівні між президентом США Рейганом та Михайлом Горбачовим. Унаслідок цієї важливої зустрічі була досягнута принципова згода про 50% скорочення стратегічних наступальних озброєнь. А в жовтні 1986 року відбулася нова Радянсько-американська зустріч на найвищому рівні. СРСР запропонував пакет пропозицій щодо ядерного роззброєння. Конкретних домовленостей досягнуто не було, однак це був важливий крок на шляху зміцнення власної довіри між двома наддержавами. У грудні 1987 року під час радянсько-американської зустрічі на найвищому рівні Горбачов та Рейган підписали угоду про скорочення озброєнь середнього радіусу дії ракет із дальністю польоту від 500 до 1500 км. Згідно з угодою передбачалась ліквідація цілого класу ядерної зброї під жорстким взаємним контролем. Проте на початку 2019 року США відмовились від цієї угоди. Після зруйнування Берлінської стіни і в листопаді 1989 року і зустрічі Михайла Горбачова і Джорджа Буша в грудні на острові Мальта між СРСР та США завершилась холодна війна. У липні 1991 року була укладена найважливіша радянсько-американська угода. Горбачов та новий американський президент Буш підписали в Москві давно обговорюваний договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь СНО-1, який передбачав взаємне 30-40% скорочення ядерних арсеналів. Уперше в історії роззброєння найбільших держав світу досягло таких масштабів. У січні 1993 року президенти Росії Єльцин і США Буш підписали новий договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь СНО-2, до якого приєдналась і Україна. Нове мислення поширилось і на регіональні конфлікти. В Афганістані, Нікарагуа, Камбоджі, Анголі було взято курс на національне примирення, пошук шляхів розв'язання проблем за столом переговорів. Значною мірою політика національного примирення була викликана нездатністю Радянського Союзу надалі підтримувати збанкрутілі прорадянський режим. У 1988 році В'єтнам вивів свої війська з Камбоджі, а Куба з Анголи. Після Женевських домовленостей між СРСР та США щодо Афганістану 15 лютого 1989 року Радянський Союз завершив виведення своїх військ із цієї країни. Важливим наслідком нового мислення і закінчення холодної війни стало об'єднання Німеччини та виведення радянських військ із країн Центрально-Східної Європи. Таким чином, в 90-х роках ХХ століття завершується холодна війна між Радянським Союзом та Сполученими Штатами. Якщо казати про наслідки, то можна визначити, що поразка СРСР у холодній війні та розпад СРСР і соціалістичної системи, Це один із наслідків холодної війни. Друге – це припинення глобального ракетно-ядерного протистояння між наддержавами, завершення балансування на межі війни і скорочення ядерних потенціалів, створення єдності світу, тобто прискорення процесів глобалізації, регіональних інтегральних процесів, створення єдиного світового ринку, заснованого на функціонуванні ринкових економік, приватної власності і конкуренції, об'єднання Німеччини, виведення радянських військ із Центрально-Східної Європи, прискорення європейської інтеграції, розширення НАТО та ЄС на схід, поява нових у Центрально-Східній Європі після розпаду СРСР, Югославії та Чехословаччини країн, відновлення історичних конфліктів, поява нових між новоутвореними державами конфліктів, так, наприклад, на теренах колишньої Югославії чи СРСР. Приборкання конфліктів на породжених холодної війни в Нікарагуа, Камбоджі та Анголі. Загострення проблем, які раніше стримувало глобальне протистояння наддержав, поява нових і загострення старих регіональних конфліктів, посилення нестабільності у різних регіонах світу, зміна системи міжнародних відносин, зміна ролі міжнародних організацій, зокрема ООН, формування нових центрів світової політики, пріоритет США, їх домінування у міжнародних відносинах, започаткування процесу ліквідації тоталітарних та авторитарних режимів у світі, встановлення ліберально-демократичних режимів, поява проблеми розповсюдження зброї масового знищення і загострення проблеми міжнародного тероризму. Серйозним випробуванням змін для міжнародних відносин стала криза в Перській затоці на початку 90-х років, викликана агресією Іраку проти Кувейту. Ірано-Іракська війна 1980-88 року зумовила зростання зовнішнього боргу Іраку. Війна стимулювала мілітаризацію країни і посилила політичні амбіції президента Іраку Саддама Хусейна, його претензії на лідерство в арабському світі. 2 серпня 1990 року іракська армія вдерлася в Кувейт, вчинила неспровоковану агресію. Емір та уряд Кувейту перебрався до Саудівської Аравії. Нечисельна армія змогла вчинити лише слабкий опір. Кувейт було окуповано і оголошено провінцією Іраку. Дії Іраку рішуче засудила Рада безпеки ООН, яка зажадала негайного виведення іракських військ із Кувейту та ввела широкі економічні санкції щодо Іраку. Усі активи Іраку та Кувейту в іноземних банках були заморожено, блоковано експорт іракської нафти. Багато держав направили до Саудівської Аравії військові контингенти та озброєння для захисту країни від можливої агресії з боку Іраку, так звана операція «Щит пустелі».
Основу могутнього військового угруповання, зосередженого на території Саудівської Аравії, становили Збройні сили США, що досягли 500 тисяч осіб. Військові кораблі США та інших країн патрулювали у водах Перської затоки, Червоному та Середземному морях. Становище ускладнювалось неврегульованості палестинського питання та відсутності єдності в арабському світі щодо дій Іраку. Посилаючись на каральні акції ізраїльської влади проти арабів в Єрусалимі, засуджені Радою безпеки ООН, Саддам Хусейн претендував на роль захисника арабських народів від Ізраїлю та пов'язував кувейтське питання з вирішенням палестинської проблеми. Оцінюючи дії Іраку як виклик світовому співтовариству, Рада безпеки встановила кінцеву дату виведення іракських військ Кувейту 15 січня 1991 року. У разі відмови проти Іраку було санкціоновано застосування збройної сили. Заходи, вжиті Радянським Союзом і Францією та іншими країнами з метою мирного розв'язання кризи, виявилися безуспішними. 17 січня 1991 року багатонаціональні сили антиіракської коаліції на чолі США завдали масованих повітряних і ракетних ударів по військових та інших об'єктах Іраку і Кувейту. Такі удари тривали майже до кінця лютого, поки в результаті 100-годинної операції сухопутних військ антиіракської коаліції іракські війська не були розгромлені. Кувейт було визволено. Операція багатонаціональних сил «Буря в пустелі» успішно завершилася. Проте режим Хусейна залишався при владі. Йому навіть вдалося придушити повстання шиїтів на півдні і курдів на півночі країни. Ефективне приборкання агресора стало можливим лише за умови припинення конфронтації між США та СРСР. Після завершення бойових дій Ірак був зобов'язаний впродовж 90 днів позбутися наступальних озброєнь та зброї масового знищення. На півночі та півдні країни було створено зони безпеки, куди було закрито доступ до іракських літаків і де вперше заборонялось розміщувати бойові підрозділи армії Іраку. Гарантами виконання угоди стали США та Велика Британія. Також проти Іраку було запроваджено санкції, які спричинили продовольчі труднощі в країні і нестачу найнеобхіднішого. Тому в 1996-99 роках в Іраку ООН здійснював програму «Нафта в обмін на продовольство». Криза в Перській затоці дала поштовх близькосхідному мирному процесу. Проте результати його виявилися обмеженими. Близький Схід продовжував залишатися джерелом міжнародної напруженості і з новою силою вибухнув у 2011 році. У другій половині 90-х років основна увага світової громадськості була прикута до розв'язання конфлікту на Балканах. Розпад Югославії супроводжувався кривавою війною з етнічними чистками. Для вирішення конфлікту знадобились зусилля як міжнародних організацій, так і окремих держав. Зрештою, після санкціонованого ООН втручання НАТО, хорватсько-боснійські війська відбили в Сербії 50% території Боснії та Герцеговини. А 15 грудня 1995 року була укладена мирна угода, яка поклала край війні в Боснії та Герцеговині. До того, в серпні 1995 року Хорватія провела успішну операцію з ліквідації Республіки Сербської країни, а за 2 роки сербські війська були виведені із Славонії. Придушивши конфлікт у Боснії і Герцеговині, світова громадськість опинилася перед загрозою проблеми Косово, що набула збройного характеру. Албанська меншина, що проживала на території Сербії в районі Косова, взялася за зброю з метою домогтися приєднання краю до Албанії. Сербська армія, маючи досвід антипартизанської боротьби, жорстокими засобами придушувала партизанський рух албанського народу. Щоб згасити нову пожежу на Балканах, у конфлікт втрутились ООН, НАТО, ОБСЄ та інші організації. Вони примусили ворогуючі сторони укласти угоду 1998 року, проте виконання умов угоди весь час наражались на опір її противників, як з одного, так і з іншого боку, що виливалося в спалахи насильства. Щоб покласти край кровопролиттю у лютому 1999 року, під загрозою застосування сили з боку НАТО сторони сіли за стіл переговорів. Проте домовленостей не було досягнуто. Вину за зрив переговорів було покладено на Сербію. НАТО, щоб зробити Сербію більш поступливою, розпочала проти неї війну. Упродовж 78 днів авіація НАТО бомбардувала Сербію. Зрештою, серби вивели свої війська з Косово, а в край були введені війська НАТО і несанкціоновано Росії. Проте конфлікт у Косово не розв'язаний до кінця. У 2001 році спалахнула війна в Македонії, де албанська меншина, підтримувана зовні, розгорнула війну проти центрального уряду. Завдяки зусиллям ООН, НАТО, ЄС та ОБСЄ конфлікт вдалося погасити. В даному випадку за ось ці другу половину ХХ століття світ пройшов від біполярного до однополярного світу і знову до біполярного. Під біполярністю слід розуміти таку структуру системи міжнародних відносин, для якої є характерним значний відрив двох членів міжнародної спільноти від решти країн за сукупними показниками могутності, тобто наддержавність. Друга світова своїм результатом мала повну зміну системи міжнародних відносин, перерозподіл сил та сфер впливу у світі.
Головна зміна полягала у трансформації системи міжнародних відносин з мультиполярної до біполярної. Це відбулося через низку факторів. По-перше, зі списку великих держав випали Німеччина, Італія та Японія, а Франція і значною мірою Велика Британія ослабли свої позиції. Якщо Німеччина і Італія зазнали поразку в війні, то Франція та Британія були виснажені війною, їх економіка була підірвана, а борги були величезними. Загальноєвропейський ВВП за час війни скоротився на 25%. По-друге, на світову арену рішуче вийшли США, які зазнали незначних втрат війни, але зате їхня економіка процвітала протягом всієї війни завдяки військовим поставкам. На кінець війни США була найбагатшою і найсильнішою як в економічному, так і військовому плані країною. До 1949 року США мали монополію навіть на ядерну зброю. Окрім того, США відмовились від доктрини Монро, що відкривала їм шлях до того, аби стати світовим центром сили. По-третє, суттєво збільшилась роль СРСР, який, незважаючи на виснажливість війною, був переможцем, і під його впливом на кінець війни перебувала значна частина Європи. Окрім того, СРСР у 1949 році створив власну ядерну зброю. Внаслідок цього утворились два полюси сили, навколо яких групувалися інші держави. Важливим важелем в міжнародних відносинах стала ядерна зброя. Саме вона була причиною того, що між двома воєнно-політичними блоками почалась холодна, а не традиційна війна. Другим аспектом повоєнних змін став крах колоніальної системи. Це сталося в результаті поразок метрополії у війні або їх значного послаблення. Утворилась низка нових незалежних держав, які сформували в рамках біполярної системи третій полюс сили – рух неприєднання. Міжнародні відносини в повоєнний період набули ідеологічного забарвлення і своїх опонентів країни сприймали як потенційного ворога. Сформована після Другої світової війни біполярна система поступово еволюціонувала від жорстокої біполярності другої половини 40-х-50-х років ХХ століття до м'якої біполярності 70-х-80-х роках, аж поки не припинила існування у 1991 році внаслідок розпаду Радянського Союзу. Фактично, після того, як зникло тяжіння одного з силових полюсів, вся міжнародна система остаточно дестабілізувалась, тобто відбулась глибока реструктуризація світової політики. Однополярність, в свою чергу, передбачає домінування однієї держави на міжнародній арені в військово-політичній, економічній та культурній сферах. Після краху двополярної системи світового порядку глобальне лідерство на деякий час перейшло до США.
Однак однополярний світ не міг існувати нескінченно довго. На початку ХХІ століття глобальне панування Сполучених Штатів було поставлено під сумнів. Залишаючись могутньою наддержавою, вона більше не може домінувати на міжнародній арені, оскільки з'явилися нові потужні та впливові держави. Світ повертається до багатополярності, тобто до свого природного стану. Сучасний багатополярний світ нині представлений США, Євросоюзом, Китаєм та Росією. Однак процес формування багатополярності триває, і до нього активно включилися інші найбільші країни – Індія, Бразилія, Південна Африка. Завдяки посиленню економічної могутності цих країн зростатимуть і їх військові можливості. Навколо них будуть консолідуватися сусідні країни. Вони будуть будувати союзницькі відносини з усталеними глобальними центрами сили, що відбувається вже зараз. Журналісти і науковці терміни «багатополярний» і «багатополярність» почали в свою чергу застосовувати в 60-х роках ХХ століття, коли очевидні успіхи у відродженні економічного потенціалу Західної Німеччини та Японії, незалежна політика Китаю та Франції змусила констатувати, що від біполярної міжнародної системи 50-х років світ поступово еволюціонував до багатополярної моделі. Наприкінці 60-х років американський держсекретар Кісінджер запропонував концепцію багатополярного або плюралістичного світу, у якому основні держави мали б конкурувати і співпрацювати водночас. Провідні країни світу зацікавлені в багатополярній системі. Тому стабільність існуючої системи значною мірою залежить від рівноваги між цими головними конфліктуючими групами. Така рівновага за своєю природою є нестабільною, і марно сподіватися, що її може бути втримано. Світова політика відійшла від біполярної системи наприкінці 80-х років, пройшла через короткий момент однополярності, а зараз рухається до багатополярного світу 21 століття, коли він утвердиться повністю. Отже, формування і становлення нового міжнародного порядку відбувається у нас на очах. Тож поки що доволі важко однозначно визначити стійкі тренди світового розвитку. Сучасні міжнародні відносини характеризуються низкою суперечливих процесів з безпрецедентною динамікою, причому постійно з'являються і проявляються нові фактори невизначеності. Тому все це відбувається доволі-доволі на постійній основі. Домашнє завдання за цим матеріалом у нас є 29 параграф підручника і завдання з підручника, яке ви можете виконати. Дякую за увагу і до зустрічі вже на наступних уроках.